Номер 151. Продовжуємо розв'язувати <clears throat> приклади множення, ділення раціональних дробів. Восьмий клас. Номер 151. <clears throat> Перший дріб. Вираз. А поділено на Б в знаменнику 7а поділити А мінус Б в знаменнику 7b. Перший дріб записуємо без змін. А мінус Б поділити на 7а. Другий дріб замінюємо на обернений. 7b А мінус Б. Дорівнює. Зараз ми будемо записувати на спільну риску дробу, а коли ми бачимо в чисельнику або знаменнику вирази, то ми їх записуємо в дужках. А мінус Б помножити на 7b, 7а помножити А мінус Б. Дорівнює. Проводимо скорочення. Ми бачимо два однакових вирази в дужках. 7 і 7 скорочуємо. В знаменнику ми отримали одиницю, в чисельнику b. Друге завдання. Дріб в чисельнику х в квадраті мінус y у квадраті поділити на х в квадраті, поділити на дріб 6х, додати 6y і х в п'ятій степені. Замінимо на множення х квадрат мінус y квадрат, х квадрат помножити х в п'ятій степені, а в знаменнику пишемо 6х плюс 6y. Роздивимося на наш запис. Ми маємо формулу різниці квадратів. Запишемо на спільну риску дробу, але замінимо цей вираз різницею квадратів. Х мінус y, х додати y, помножити на х у п'ятому. В знаменнику х квадрат, а тут винесемо 6 за дужки, помножити на 6х додати y.
Ми бачимо два однакових вирази в дужках, скорочуємо. Скорочуємо х одиниця, 5 мінус 2 то 3. Ми отримали в чисельнику 3х мінус y. В знаменнику ми 1, 1 і залишилося число 6 на 6. 3 і 6 скорочуються 2, 1. І ми отримуємо дріб. Чисельнику ми маємо тільки дужки, ми записуємо без дужок цей вже вираз, а в знаменнику двійка. Третє завдання. Чисельнику c мінус 5, в знаменнику c квадрат мінус 4c розділити c мінус 5, тут 5c мінус 20 дорівнює. Замінюємо на обернений наш другий дріб. Перший залишаємо без змін, c мінус 5, тут c квадрат мінус 4c помножити, а другий дріб міняємо на обернений 5c мінус 20, c мінус 5 дорівнює. Тут можна винести c за дужки. Пишемо на спільну риску дробу. Записуємо в дужках c мінус 5, бо ми маємо вираз. Винесемо 5 за дужки, помножити на 5, в дужках залишається c мінус 4. В знаменнику винесемо c за дужки c, в дужках залишиться c мінус 4. І другий вираз c мінус 5. Проведемо скорочення. C мінус 5 одиниця, c мінус 5 одиниця, c мінус 4 1, c мінус 4 1. У нас залишилося 5 розділено на c. Слідуючий приклад. Приклад 4.
Х мінус y, xy поділити х квадрат мінус y квадрат в знаменнику 3xy дорівнює. Замінюємо на обернений, записуємо х мінус y, xy помножити 3xy, а ось цей вираз запишемо як різницю квадратів, застосувавши формулу. Дорівнює. Записуємо на спільну риску дробу х мінус y помножити на 3xy, тут xy помножити х мінус y, х додати y. Проводимо скорочення. Xy зверху і знизу їх можна також скоротити. І в нас залишилося в чисельнику трійка, в знаменнику х плюс y. П'яте завдання. Дріб а квадрат мінус 25 а додати 7 поділити а мінус 5 а додати 7. Замінюємо на обернений другий дріб. Помножити а додати 7, а тут а мінус 5 дорівнює. А тепер ми бачимо, а квадрат мінус 25 це ж 5 в квадраті. Тому ми напишемо а мінус 5, а додати 5. Знаменнику а плюс 7 і домножуємо на а плюс 7, тобто чисельник другого дробу, і домножуємо знаменник другого дробу а мінус 5. Проводимо скорочення 1, 1, а мінус 5 і а мінус 5. Знаменник перетворився в одиницю, тому ми пишемо а додати 5 наш вираз. Завдання 6.
Шостий приклад. Чисельнику а квадрат мінус 4а плюс 4 а додати 2 поділити а мінус 2. Робимо дріб. Перший записуємо без змін. І, до речі, подивіться, 4 це ж 2 в квадраті, а тут 2 на 2 і на а. Тобто це формула квадрат різниці. Тому ми її зразу ж і запишемо а мінус 2 в квадраті, а тут а додати 2. Помножити на обернений дріб одиниця а мінус 2. Записуємо на спільну риску дробу а мінус 2 в квадраті помножити на 1 можна написати, і а додати 2, а мінус 2. Скорочуємо цей вираз повністю, а тут зменшуємо на одиницю. Ми отримали вираз дріб а мінус 2 в чисельнику, а додати 2 в знаменнику. Сьомий приклад. В дужках p в квадраті мінус 16k в квадраті поділити риска дробу p додати 4k на p. Підпишемо одиницю. До речі, p в квадраті. А що таке 16? А 16 – це 4k в квадраті. Це формула. Отже, перший дріб запишемо, застосувавши формулу різниці квадратів. Тобто запишемо p мінус 4k і p додати 4k. А другий замінимо на обернений. P додати 4k. Запишемо на спільну риску дробу.
P мінус 4К, P додати 4К. Вже спільна риска дробу помножити на P і тут помножити P плюс 4К. Наголошую, коли в чисельнику або в знаменнику вираз, то треба брати в дужки, коли ми перемножуємо вже на спільні риски дробу. Проводимо скорочення. Ось у нас два вирази в дужках одинакові. Знаменник перетворився в одиницю, тому результат наш буде такий: P і P мінус 4К. P помножити на P мінус 4К. Приклад розв'язано. Приклад 8. Риска дробу. Чисельнику а квадрат мінус АБ на а квадрат поділити а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат на АБ дорівнює. Зверніть увагу, тут можна винести А за дужки, а тут формула у нас квадрат різниці. То перепишемо перший дріб, винесемо А за дужки. В дужках залишиться А мінус Б, в знаменнику А квадрат. Другий дріб записуємо оберненим. І тут застосовуємо формулу квадрату різниці а мінус b в квадраті. Дорівнює, це ми замінили на обернений. Записуємо на спільну риску дробу. А, А мінус Б помножити на АБ, А квадрат, А мінус Б в квадраті. Проводимо скорочення. А повністю, тут одиничка, тут повністю, тут на 1 перетворилося. І в чисельнику у нас залишилося АБ, а в знаменнику, а я вибачаюся, і ще ж можна скоротити цю А.
Повністю з цією. І тому у нас А не залишиться взагалі. А в знаменнику у нас буде b на 1 або просто b. І все. Приклад розв'язаний. Слідуюче завдання. Будемо підносити до степеня. Номер 153. Перший приклад. А поділити на Б в степені 9. Щоб піднести дріб до степеня, треба його чисельник піднести до степеня і його знаменник піднести до степеня 9. Слідуюче друге завдання. Дріб m, n в квадраті до степеня 8. Підносимо чисельник, підносимо знаменник, але так як він у нас уже в степені, то записуємо його в дужках. Чисельнику буде в нас m в восьмому степені, а тут перемножуємо 2 на 8 – 16. Третє завдання. С розділити на 2d до квадрату. Чисельник підносимо до квадрату. Знаменник у нас є виразом, тому ми його записуємо в дужках і підносимо до квадрату. Чисельнику буде c квадрат, а в знаменнику треба кожен множник піднести до квадрату. 2 в квадраті 4, d в квадраті. Четверте завдання. Дріб 5 а в шостому, b в п'ятому степені піднести до квадрату. Підносимо в дужках 5а в шостому записуємо до квадрату і b в п'ятому, воно в нас в степені, тому також записуємо в дужках до квадрату. Підносимо кожен множник 5 у квадраті 25, а тут множники перемножуються і буде 12. Перемножуємо множники, отримаємо b в десятому. П'ятий приклад.
В п'ятому прикладі <clears throat> маємо 3m в четвертому степені, знаменнику з мінусом, до речі, 2n в третьому до третього степеня. Непарна степінь не прибирає мінус. Ми його залишаємо. А чисельник підносимо до третього степеня і знаменник підносимо до третього степеня. Мінус залишився, бо непарна степінь, підносимо кожний. 3 в третьому 27 і перемножуємо показники m в 12 степені. 2 в третьому 8 і перемножуємо показники n в дев'ятій. Шосте завдання. В шостому завданні у нас знову ж таки в дужках мінус і дріб 6а в шостому степені, b в сьомому степені. І треба піднести до квадрату. Парні степені знищують мінус, його не стане. Тому ми пишемо чисельник 6а в шостому до квадрату, b в сьомому до квадрату. Підносимо кожен множник до квадрату. 6 у квадраті 36. Показники перемножуємо а в 12 степені. Тут також перемножуємо показники b в 14. Приклад розв'язано. Номер 155. Перше завдання. Перший дріб. 6 а в четвертому, b в квадраті, 35 С в третьому. Помножити 14 b в квадраті, В знаменнику А в сьомому степені, С в п'ятому. І помножити на А в третій степені, С в восьмому степені і на 18b в четвертому. Запишемо все на спільну риску дробу. 6 а в четвертому, b в квадраті на 14 b в квадраті на 5 а в третьому, С в восьмому, 35, С в третьому, А в сьомому, С в п'ятому, 18b в четвертому. А тепер роздивляємося, що можемо скоротити. А в четвертому і А в третьому. Показники додаються, це А в сьомому і ось А в сьомому. Ми їх скорочуємо. Далі. Б квадрат і Б квадрат. Це ж Б в четвертому, показники додаються. І ось Б в четвертому. Ми їх скорочуємо. Роздивляємося на це внизу. Це в третьому, це в п'ятому. Показники додаються, це в восьмому і зверху це в восьмому. Ми їх скорочуємо. Роздивляємося на коефіцієнти. 35 і 5 діляться на 5, діляться. 7, 1. 18 і 6 діляться на 6, діляться. Тут 1, тут 3. Дивимося, що ж у нас залишилося. Ага, і ще ж ось подивіться, у нас 14 і 7. Ще можна 7 і 2. Ще скоротити. Що ж залишилося зверху? 1, 1, 1, двієчка залишилася. Тут все перетворилось в одиницю, а в знаменнику взагалі все трійка залишилася. Трійка залишилася, а там 1. На чисельнику у нас залишилася двійка, в знаменнику 3. А ось може бути такий приклад. Другий. 33 М в восьмій степені поділити на 34 N в восьмій степені поділити на 88 М в четвертій степені на 51 n в четвертій степені і поділити на 21 m в шостому на 16 n в квадраті. Давайте зробимо послідовно. Спочатку ось це, а потім перевернемо слідуючий. Записуємо на спільну риску дробу, замінивши це оберненим. 33 m в восьмому степені, 34 n в восьмому, а тут заміняємо. Пишемо 51 n в четвертому, 88 m в четвертому. Поділити на 21, це ми поки що не будемо займати, n в квадраті. Проводимо скорочення. 33, 88 діляться на 11. Тут буде 8, тут буде 3. 34 та 51 діляться на 17. Тут 2, тут 3. М в восьмому, М в четвертому. Це ми закреслюємо повністю. Тут зменшуємо показник на 4. N у четвертому закреслюємо повністю. Тут зменшуємо на 4. Роздивимося, що в нас залишилося. 3, 3, 9, М в четвертому. А тут 2, 8 і n в четвертому. 2 на 8 – 16, m, верніше n в четвертому. Помножити на обернений на 16 n в квадраті на 21 m в шостому степені. Подивимося, 16 і 16 скорочується, m в четвертому повністю, тут перетворюється в квадрат, тут n в квадраті повністю, а тут перетворюється в квадрат. Подивимося ще на 9 і 21, але ж вони діляться на 3. 3, 7 дорівнює. Роздивимося, що залишилось зверху. Трійка. Це в одиницю перетворилося, це в одиницю. І це також перетворилося в одиницю. Отже, зверху залишилась трійка. А тут n квадрат і 7m квадрат.
7 n квадрат m квадрат. Приклад розв'язано. Успіхів у навчанні! Слава Україні і слава дітям України!